Привіт, дорогі мої глядачі. Так, про оці балончики розказав, показав, попросив. Так, хто має бажання, можливість долучитися до збору пустих балонів, там десяток, два, зможете мені відсилати, ес ем те Турбів. Тільки по одному не відсилайте, бо це економічно невигодно. А от якщо їх не менше п'яти, то буду дуже вдячний, ми їх заправимо і передамо нашим хлопцям, і вони от з такими плиточками будуть собі варити, їсти і грітись. ес ем те Турбів, перше відділення, Дубровський Олександр. Так. А тепер про більш такі серйозні речі, стаціонарні вже, так? Балон на вісім літрів, пропан, ні для кого не секрет, більшість таки бачили, так? От так воно горить, так? Бачимо, чуємо, горить доволі хорошо, можна приготувати собі їжу і все що завгодно, ну це такі більш стаціонарні речі, їх з собою носити не будеш. Для того, щоб носити з собою, ми бійців забезпечуємо отаким. А потім скручуємо цю штуку, щоб гріти, і накручуємо отаку. Хто, можливо, бачив, тут різьба не в ту сторону, завжди путаюсь. У всіх балонах різьба не в ту сторону. Накрутили. Так, там бачимо редуктор всередині, все регулюється як о. І розпалюємо. Дивіться, полум'я навіть не видно. Но отут вже руку не втримаєш. Це воно лише почало нагріватись. І ось я сидю від нього метр, мені навіть дуже тепло. Методи обігріву нашим хлопцям, і що саме головне, так, тому що бачимо, яка погода, яка ситуація, і от з такими речами там просто біда. Е, в бліндажі, окопи, навіть в казарми ті самі, ну просто немає їм там чим грітися. Де є електроенергія, то передаємо їм, звісно, електродуйчики, так, тому що це компактніше і тут газ закінчується, його потрібно заправляти. Той же ж ти носиш з собою. І отак навіть в хаті, так я включив, е, трошки чути, так, що там щось горить, да, щось згорає. Ну, щоб копоті якоїсь, то нема нічого такого, тому в бліндажі взагалі буде робити на ура. Тож, дорогі мої глядачі, хто має бажання, можливість долучатися на збори отаких речей, які забезпечуються нашим хлопцям. Цей раз я купив чотири таких балона і дванадцять таких плиточок. Купив ящик отаких газових балонів, тому що надію, що будуть прислані і ми заправимо. Якщо ні, то прийдеться купувати ще як мінімум ящик. І заправив чотири цих балони і це. Все разом обійшлось немало, небагато, там шістнадцять тисяч з копійками. Ну це дуже хороша ціна на ринку. Багато хто знає, що отакі балони з такими прибамбасами продають уже по п'ять тисяч. Е, наразі ми їх купуємо по тисячі сімсот. Тобто стараємося максимально шукати дешевше. Слава Богу, що постачальники йдуть на контакт і Скидають ціни, забезпечують по собівартості, тобто навіть не беруть за доставку собі в убиток, але всі працюємо на перемогу в першу чергу. Тож, хто має бажання, можливість, вже жарко, я цю штуку від себе відсуну, бо реально жарко. Отаку на такому розстоянні вже не посидиш, вже потрібно відсуватися далі. Так, бачимо, воно там вже нагрівається, таке червоненьке стає. Працює хорошо, дає тепло хорошо. Наскільки хватає балона, спитаю бійців, так, тому що не було можливості його випалити. Та, ну, навіщо просто так випалювати? Хлопці перевірять, усе розкажуть і будемо вже тоді вирішувати, як краще так чи так. Ну, це, звісно, штука потужніша, сильніша і працює. Тож, номер карти, як завжди, в описі. Буду, як то кажуть, дуже вдячний. А у кого є такі пусті балони, нагадую, не по одному, не по два, тому що це невигідно. Купуємо ми їх по шістдесят гривень заправлений, також дуже хороша ціна. Отакі плиточки по триста п'ятдесят. Це не то, що хороша, а просто суперова ціна на ринку. Ну, чесно, до війни вони були дев'яносто, ну, на жаль, змінились правила так. А якщо заправити, то собівартість його буде десь в районі десяти гривень. Ну, то посчитайте, наскільки вигодніше, якщо їх заправляти п'ятсот штук. То ес ем те Турбів, перше відділення, Дубровський Олександр. Балон не заправляємо також, ну, їх потрібно купувати. То номер карти під відео, давайте долучатись до обігріву наших бійців. Дуже вдячний кожному, постараємося побільше їм таких доставити, щоб вони були там як в умовах кращих умовах, тому що вони захищають наш спокій, захищають нас, тому ми тут в тилу маємо докласти максимально зусиль, щоб їх забезпечити. Тож, глушу цю штучку, бачите, як швидко все і чудово працює. І до нової зустрічі на каналі.